Були герої Української повстанської армії, а далі герої нашої Небесної Сотні, які стояли за волю, за незалежність, за єдину нашу рідну землю Україну. І тепер вже кінчається 2014 рік, а війна на Сході продовжується. Хоча називається АТО, антитерористична операція, насправді це війна. І не оплакувати ми повинні всіх героїв, а навпаки, пишатися ними, тому що вони поклали життя за наше вільне майбутнє. І всі вони у нашому серці. Зараз я хочу виконати пісню, яка так і називається із циклу АТО, своєї дуже гарної знайомої, яка підтримує сьогоднішній захід, а також інші заходи, які відбуваються в Україні, благодійні фестивалі та концерти на підтримку АТО, Христини Панасюк із Рівного. Присягу двічі не дають. Я б хотів обійняти гітару та зіграти по струнах душі. Шкода, ще не загоїлись рани, думка тішить, що ми не чужі. Не чужі ми в своїй Україні, ми за волю її до кінця. Хай там що, а душею ми сильні, бо любов зігріває серця. Щоранку будять солов'ї, солдати честь у бій ідуть, бо вірні ми своїй землі присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми своїй землі, бо Україна в нас одна. Я б хотів обійняти матусю, розказати про все, як колись. А тепер я кажу, повернуся, ти лиш Богу за мене молись. Я б хотів обійняти кохану, пригорнути до серця дітей. Вірять люди, на все гоїть рани, а ми віримо в наших людей. Щоранку будять солов'ї, солдати честь у бій ідуть, бо вірні ми своїй землі присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна в нас одна.